Так, сім, сім і тридцять ми сьогодні дуже скоро прийшли. Що ми будемо їсти? Це я не хочу. Знову те саме. Мій компаньон вже булочки бере. Сьогодні такий сніданок. Знову такими солодкими взяли. Шинка така. Добре, хоч шинка сьогодні є, бо прошутто вже вистачить. Таке салями Мілано, бачите, ось таке Мілано, воно смачне. І я взяла йогурт. Взяла такий йогурт, але помилилася, бо я думала, що це є, як вам сказати, мармелята, а то є шоколад. Шоколад я не хочу. Це мені не подобається. Дуже скоро ми сьогодні прийшли сьома година. Не сьома, а пів восьмої, бо пів восьмої відкривають. Ось це кростата з повидла. Така мені подобається. Людей багато. Такий собі. Одного кафе чай роблять. Йогурт я вилкою їм. Не хочеться мені, він дуже добре навіть вилкою їсти. Не хочеться мені за ложкою вставати. Зараз, зараз мій компаньон йде на поле, а я буду м, відпочивати. Grazie, amore. От сьогодні краще вийшло кафе. Бачите, з такою пінкою. Я йду відпочивати, пізніше він прийде година четверта після обіду, ми підемо гуляти, тому що тут центр дуже-дуже красивий, і ми його хочемо трошки не вночі подивитися, хоча б ввечері. Він прийде і, і, і ще підемо в піщину обов'язково, тому що він ж теж хоче полежати дві-три години. Піщина сьогодні відкрита буде до восьмої години. І після того підемо гуляти. Так у нас завжди ось такі плани. Цього я ще не пробувала і не, не хочу пробувати, бо це вже все забагато. Море, чин-чин. Ага. Чин-чин. Чин-чин, con caffè еспресо. Так, ми ось тут, шапочки тут е, обов'язково треба мати, ми свої з дому привезли. І, скажімо, е, у нас в Сатурні шапочка не потрібна.
Такі от палочки такі. Здається, що це для старих, що це, це не потрібно. Але воно так зручно, так зручно. Е, Вода голубенька, отут вони лежать, бачите, мо- лавочки такі є. Дуже багато лавочок. Здається, що людина стоїть на ногах, але вона лежить, лежить в воді. Ось така панорама. Тут теж лавочка. Кругом лавочки. Двоє наших є, молодих. Говорили, мені здається, спочатку по-русски говорили. Він з бородою такою. Е, Молоді. Або вони вийшли ось. Тільки я не знаю. Е, Сказав мій компаньйон, він тільки що приїхав сюди, сказав, що м, стоїть українська машина з українськими номерами. Я не знаю, чи це вони, чи другий стоїть. Тут
È arrivato Ivan, esatto. È arrivato Ivan.
Аперитиво. Дівішник роблять оці дівчата. Апероль, сприц. Ці всі італіянські і горішки всякі такі, от арахіс в основному приносять. Оцей гарний е, гостиниця, така гарна, бачите, висока. <laughs> Висока. Балкон, тільки на двох балконах бачила люди. Такий в неї дизайн, особливо ті дерева дуже красиві, дуже їх тут багато є, вони такі високі, тоненькі. І ось такі піна є теж. Піно називається в Італії. Це таке дерево, яке в нас тут в Тоскані росте. Оті, що в мене з вікна видно в саді. Amore, ciao! Vado di là, va bene? Ciao. Sì. Foto vuole.
Sorridi, amore, sorridi, non sorride mai. Non sorride mai. Там палестра вверху є. Вода ось така голуба-голуба, вона дуже голуба. І саме основне, що тут нема зовсім таких, як вам сказати, такої, м, що сунеться, плитка блискуча, така чистесенька-чистесенька. І зовсім вона не сунеться. Отут вона трошки така, як ви бачите, ну, вона інакша є. Вона тут така брудна, але всередині вона набагато чистіша. Браво! Браво! Йдемо всередину. Тишина і спокій. На вулиці залишилося дуже мало людей. І ми ось тут розположилися. Є таке крісло таке є, кругле, гарне. Но крісло, це ліжко таке шкіряне. Шкіряне ліжко. Вау! Мій компаньон вже тут біля мене. Ми зараз полежимо гарно, ще відпочинемо, а пізніше будемо виходити, напевно. Окей. Вау, bellissimo. Bellissimo, amici. Amici – це означає друзі. Ой, ой, ой. Я думала, що спить. <laughs> Innamorati. Може, вони з України? Вода шумить і не чути. М, красиво. Що це таке? Це finto чи, чи це натуральне? Ну-ну, по-настоящему вода. У нас... Ой, а навіть з тої сторони вода. Це, це тут вода капає. Капає вода. Настояща вода. Угу, цікаво, цікаво. Бачите, яка година? Восьма година. Тут ось такий туалет є, в себе нічого не бракує, зеркало велике. Тут теж туалет є. І тут ось така душ є. Тут завжди цих бракує один, один єдиний, оце, як він називається, гачок. Завжди бракує гачок. Такий малесенький гачок, він кап, він падає. Е, ну як падає? Він не падає, поставиш рушник, він падає. Поставиш Наприклад, поставиш е, акапатою, це халат, він падає. Один рушник — це дуже, дуже недобре. Ось так. Красиво. Тут ремонт роблять, тут, напевно, ще якусь будуть ще один, ще один басейн будуть робити. Ага. Ми тут близько навіть, досить близько. Отуди, і пізніше направо, і ми прийшли. Моїм, я тут готую вечерю, як ви бачите, тут телевізор не, не включений ось так. І е, я так мені хочеться вже той струдель з'їсти, але треба приготувати. Зараз мій компаньйон вийде, і ми будемо їсти ось цю ск'ячу. Ви подивіться, який сир. Цей сир, його як в сардину дати, хто живе в Італії, знає, що така от ск'яча, він отак виглядає, цей сир. Ось такий. І він такий от сюди його даєш. Всередину, і зверху другу ск'ячу притискаєш другим куском. І воно дуже-дуже-дуже смачно. Зараз я попробую, бо я попробую який смак. Угу. Угу. М. Похоже на, на стракіно. Чуть-чуть похоже на страхіно. Але бачите, воно таке, таке ніби густе і ніби рідке. Ось таке. Так гарно, жирно треба положити сюди. Не хочеться мені навіть хліба, хочеться мені вже оце саме їсти. М? Окей. Зараз будемо пробувати. Будемо пробувати. Vieni qua, vieni, vieni qua, tranquillo, che nudo. І ось цей струдель, я вже на дві частинки роз... Бачите, не пригорне, нічого. Ви кажете, стояти і готувати. Хрустящий зверху. Просто хрустящий, ви подивіться. Стоять два п'ятдесят, і от двоє з'їли і забули. І, а стояти, ви знаєте, скільки це те терти яблуко, скільки це слоєне тісто робити? Я зараз кушу, бо мені вже так слина йде, що ужас. М-м. М-м. Боже мій милий. Нехай сховається любе солодке. Це моє, моє любиме. Бачите, тут навіть є настоящі кубиками, е, настоящі кубиками яблука, ізюм є. Ізюм. Зовсім такий не солодкий, такий дуже-дуже такий. М-м. Все, вистачить. Гарно так треба зараз я оту накрию, ми з'їмо і виходимо. Перекус такий маленький, тому що Я просто голодна, голодна, багато м, воді годин, і пізніше зараз виходити на вулицю, я вже хочу. Я просто голоду не можу терпіти. Не можу я терпіти, дорогеньке моє. Як їсти, то вже я прямо вже. Ось так, pazienza, pazienza, як то кажуть в Італії. Так, ми, дорогенькі мої, їдемо, не їдемо, йдемо ногами в центр. Йдемо ногами в центр погуляти, тому що треба виходити гуляти. Хоч не дуже хочеться, тому що ми цілий день, я цілий день після обіду пролежала в теплій воді. Ми трохи так от повечеряли. І хотіло бися вже в півдесятої, хотіло бися вже в ліжко лягти. Amici, noi andiamo a Abano Centro a fare passeggiata. Aspettiamo ascensore. Mannaggia com'è lungo questo ascensore. Andiamo perché Abano è bellissimo, proprio bellissimo di sera, anche di giorno ancora meglio. Як свіжо на вулиці, як гарно. В коридорах і в кімнаті дуже горячо. Ще, ще riscaldamento тримають, я не знаю, як так можна. Мій компаньйон пішов куртки взяти в машині. Е, Це є такий ззаді вхід, а центральний вхід спереду. На задньому пл- плані ми залишили м, машину. Ви тільки подивіться, що це за квіточка така? О, таку я перший раз бачу. Оце просто перший раз. Ну, чи пахне зараз я? Майже не пахне. Ви тільки подивіться, яка краса ось тут. М. Дуже красиво. Полили, бачите, вода є, як вона називається? Бе- е, Азалія, азалія, це азалія. Азалія ось так росте. Красиво тут. Ой, тільки ми вийшли. Центр, мама мія, скільки людей. Ми тут прямо в центрі в центрі. Це Італія. Вау. Один метр, тільки на тротуар стали, дивіться. Оце Італія. Бачите, я не хотіла на вулицю йти. Я була тут багато, багато років, п'ять років назад ми тут разом були. Тортики ось такі. Різні. О, морозиво. Вау.